четверте травня, п'ятниця. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Автозапчастини оптом і в роздріб. З чого почати справу і що треба знати, аби вона стала успішною? Бути чи не бути миту на імпортні авто? Розслідування завершується. Чи допоможе воно вітчизняному виробнику? Лондонські кеби стануть рідкістю в Лондоні. Тисячі водіїв знаменитих чорних таксі не працюватимуть під час Олімпіади. До кінця року гривня буде стабільною. Жодних підстав для девальвації немає, запевняє керівник групи радників голови ен бе у Валерій Литвицький. Крім того, стан платіжного балансу ліпший, ніж прогнозували, каже він.
По-різному, але обсяг виконаних будівельних робіт за підсумком, за підсумками кварталу скоротився на два цілих сім десятих відсотка.
З цим погоджується його колега, директор аналітичного центру «Бест» Валерій Гладкий. На його думку, торговий баланс у державі все ж таки негативний, однак його перекривають прямі інвестиції та позики.
Цю цифру можна трактувати по-різному.
Тому в найближчі три квартали стабільності курсу гривні нічого не загрожує.
Можна сказати, що це ефект бази порівняння, оскільки ми на сьогодні е, обсяги купівлі валюти населенням е, стабільні, десь на рівні шістсот мільйонів доларів е, щомісяця.
Курс буде стабільний, коливань незвичних для вас не буде. І, і до кінця року так само.
ДТЕК Ріната Ахметова переміг у конкурсі з приватизації сорока п'яти відсотків «Крименерго». Вартість пакету перевищила двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. Найближчим конкурентом ДТЕК у конкурсі було Луганське енергетичне об'єднання, підконтрольне бізнесменові Костянтину Григоришину. Його ціна двісті п'ятдесят чотири мільйони виявилася недостатньою для перемоги на аукціоні. На сьогодні ДТЕК уже має дванадцять з половиною відсотків «Крименерго». Кіпрська Гаренція Enterprises Limited володіє приблизно одинадцятьма відсотками акцій компанії. Ще двадцять п'ять відсотків належить НАК «Енергетична компанія України». Раніше ДТЕК уже перемагав Лео у торгах за купівлю акцій найбільшої в країні енергопостачальної компанії ПАТ «Дніпрообленерго». Чистий прибуток київського заводу шампанських вин «Столичний» за минулий рік більше десяти мільйонів гривень. Таким чином він збільшив чистий дохід на тридцять один відсоток, тобто на шістдесят два мільйони гривень порівняно з дві тисячі десятим. Вартість чистих активів підприємства на кінець дві тисячі одинадцятого становила майже двісті чотири з половиною мільйони гривень. Раніше повідомлялося, що компанія має намір інвестувати майже чотирнадцять мільйонів гривень у розробку виробництва у дві тисячі дванадцятому році. Наприкінці дві тисячі сьомого контрольний пакет акцій заводу «Столичний» придбала німецька компанія Henkel Söhnlein Sektkellereien.
Крюківський вагонобудівний завод закінчив минулий рік із чистим прибутком понад шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Чистий дохід компанії у дві тисячі одинадцятому році збільшився на сорок один із половиною відсоток, а це майже мільярд вісімсот дев'ять мільйонів гривень. У дві тисячі одинадцятому завод збільшив обсяги виробництва вагонів на вісімнадцять відсотків до десяти тисяч семисот сімдесяти вагонів. Крюківський вагонзавод виробляє вантажні і пасажирські вагони, а також запасні частини. На кінець минулого року активи компанії становили два мільярди дев'ятсот п'ять мільйонів гривень. Компанія Kraft Foods Україна вирішила закрити філію у Вишгороді Київської області. Наразі там виробляють чіпси торгової марки «Люкс». Причин не повідомляють. У дві тисячі одинадцятий рік Kraft Foods Україна закінчила із чистим прибутком понад триста шістдесят мільйонів гривень, збільшивши чистий дохід на вісімнадцять відсотків порівняно із дві тисячі десятим до чотирьох мільярдів двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Компанія входить до складу корпорації Kraft Foods, одного з найбільших світових виробників їжі. На початок року до складу Kraft Foods Україна входили Тростянецька кондитерська фабрика в Сумській області і Вишгородська філія з виробництва чипсів на Київщині. тринадцятого та чотирнадцятого травня аеропорт Львів імені Данила Галицького не працюватиме. Причина – реконструкція злітно-посадкової смуги. Таким чином, у нормальному режимі він попрацював лише місяць. Повноцінна робота об'єкта відновиться з вівторка. Під час ремонтних робіт на летовищі встановлять сучасні світлосигнальне обладнання, радіотехнічні засоби посадки і системи метеозабезпечення. Із п'ятнадцятого травня аеропорт зможе приймати літаки класу Д – це Аеробус А триста тридцять і Боїнг сімсот шістдесят сім. Рейси всіх авіакомпаній мають перевести на новий термінал до кінця травня. Його пропускна спроможність – дві тисячі пасажирів за годину. Спеціальне розслідування щодо імпорту легкових автомобілів має завершитися до кінця місяця. Від його результатів залежатиме, чи подорожчають імпортні автівки. Нагадаю, Мінекономрозвитку і торгівлі запропонувало запровадити мито на імпортні авто від шести до п'ятнадцяти відсотків терміном на три роки. Чи допоможе це вітчизняному автопрому, з'ясувала Тетяна Блінова.
Ця автівка коштує сьогодні двісті тисяч гривень. У разі запровадження спецмита її ціна підніметься до двохсот сорока тисяч, розповідає директор одного зі столичних автосалонів. Ввести додатковий збір на імпортні машини запропонувала торік асоціація «Укравтопром». Це мало б захистити вітчизняних автовиробників, переконані там.
У нас спецрасследование. Спецрасследование ведется по товарным кодам, по товарным группам. Значит, мы имеем в виду в данном случае автомобили с объемом двигателя свыше тысячи до тысячи пятисот сантиметров кубических и свыше тысячи пятисот до двух целых двух десятых, до двух тысяч двухсот сантиметров кубических. Вот эти автомобили. Эти, мы не касаемся автомобилей, тех кодов автомобилей, которые мы не производим. Но то, что мы производим сегодня в Украине, Мы хотели бы, чтобы оно было защищено и развивалось.
В Укравтопромі нарікають, під впливом імпорту збирання автомобілів в Україні впало з п'ятдесяти до двадцяти восьми відсотків. Натомість у Всеукраїнській асоціації імпортерів і дилерів наводять інші цифри. Протягом дві тисячі дев'ятого — одинадцятого років більше половини автівок, які продалися в Україні, тут же і збиралися. Ця тенденція зберігається і нині. Підвищену увагу до продукції вітчизняного автопрому самі ж автовиробники пояснюють привабливою ціною, адже у вартість імпортної автівки закладене десятивідсоткове мито. У разі його зростання ще на п'ятнадцять процентів частина імпорту може піти у тінь.
Часть рынка уходит в тень. При этом официальный импорт, как вот мы, работая в белую, оплачивая все налоги, э, к сожалению, прекращает свое существование или сокращает объемы. При этом возникают теневые операторы рынка, потому что до сих пор еще не перекрыты все контрабандные схемы, как ввозить автомобиль в Украину.
Останній суто український автомобіль «Таврія Славута» зійшов з конвеєра торік у лютому. Нині на вітчизняних автозаводах головним чином збирають машинокомплекти, що, на думку учасників ринку, не є виробництвом.
На сегодняшний день существует сборка. Можно э, много раз дискутировать, что считается сборкой или производством э, по украинскому законодательству, но тем не менее есть еще международные каноны, международное законодательство и трактовка, какой товар и страна происхождения, Украина или Китай, например.
В Укравтопромі кажуть, відродити українське автомобілебудування можна лише обмежуючи імпорт. Так у Китаї під час створення вітчизняного автопрому, розповідає Хасан Зайликович, одразу зробили мито на імпорт на рівні двохсот відсотків. Виробляти машини в Україні при миті у десять відсотків, яке діє зараз, нерентабельно, каже він.
Размещать производство при пошлине в десять процентов в Украине не имеет смысла никакого. Потому что три финишных технологических передела, о которых я говорил, занимают где-то семь-восемь процентов себестоимости продукта. То есть продукция не конкурентоспособна.
Запровадження спецмита не допоможе українському автопрому, впевнений гендиректор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко. Переважна більшість українців пересяде в імпортні автівки, які були у вжитку.
Подорожание новых автомобилей автоматически приведет к росту цен на рынке подержанных автомобилей.
Ймовірне запровадження спецмита на імпортні авто не вирішить проблем українського автопрому, переконані експерти. Адже виборювання преференцій для вітчизняних автовиробників шляхом державного регулювання створить неконкурентні умови у сегменті авто, які займають вісімдесят відсотків українського авторинку, кажуть вони. У такому разі справді вітчизняному автомобілю ще довго не бути. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Фонд держмайна України та ПАТ «Кримський титан» підписали додаткову угоду про подовження до вересня дві тисячі чотирнадцятого термінів оренди комбінатів. Це Іршанський гірничо-збагачувальний та на Житомирщині та Вольногорський гірничо-металургійний на Дніпропетровщині. За новою угодою орендна плата для «Кримського титану» зросте майже вдвічі. Нова ставка за обидва комбінати перевищить сто мільйонів гривень за рік. «Кримський титан» – провідний східноєвропейський виробник діоксиду титану.
Продавати автозапчастини в Україні – справа вигідна. По-перше, кажуть продавці автокомпонентів, у нас погані дороги та водії шибайголови. А по-друге, додають експерти, середній вік автомобіля в Україні від десяти до тринадцяти років. Скільки можна заробити на запчастинах, рахувала Юлія Боярськова.
У цьому магазині продають запчастини лише для легкових машин і мікроавтобусів. Найбільший вибір видаткових матеріалів, що їх автовласники міняють кожні десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Це свічки, гальмівні колодки, фільтри, олива та інше. Решту запчастин міняють у міру необхідності. Директор цього автомаркету Геннадій Бондарчук каже, термін служби автозапчастин залежить від якості доріг і від поводження водія з машиною. Він переконує, продавати запчастини до недорогих імпортних авто найвигідніше. Інвестиції у магазин автозапчастин окупилися вже за півтора року.
У нас все-таки большую часть составляют запчасти для импортных автомобилей. Наверное, двадцать процентов это отечественные автомобили, восемьдесят процентов иномарки.
Магазини закуповують запчастини оптом у постачальників, продають у роздріб. Рентабельність такого бізнесу, за словами Геннадія Бондарчука, двадцять п'ять-тридцять відсотків. Знижку від десяти до двадцяти відсотків на автозапчастини мають постійні покупці, а це, як правило, майстри станцій техобслуговування. Вони безпосередньо працюють із автозапчастинами і добре знають, як на них заробити. Ціни на обслуговування на звичайних ес те о вдвічі нижчі, ніж на фірмових, завдяки цьому тут постійний потік клієнтів.
Если брать, к примеру, то есть стоимость норма часа, то на официалах стоимость норма часа идет двести двадцать гривен примерно. На таких техстанциях сто тридцать — сто сорок гривен норма часа.
Директор ес те о В В С Володимир Солошенко зізнається, за три роки існування бізнес досі не окупився, адже витрачатися довелося на власне приміщення. Вигідніше працювати взагалі без офісу. Антон Марюхненко організував інтернет-магазин автозапчастин п'ять років тому. Відмінність такого бізнесу від стаціонарного автомаркету у тому, що він охоплює усю Україну. Проте найголовніше – завоювати довіру покупців. Тому треба вкладати гроші в дизайн і розкрутку сайту.
Можно говорить о стартовом капитале там где-то в триста евро, триста долларов, триста евро, где-то так. Сейчас эту цифру, если начинать примерно то же самое сейчас, то ее можно умножать смело на десять, а то и на двадцать.
Експерти переконують, прибутковість більша у роздрібній торгівлі. Оптовики ж мають сім-п'ятнадцять відсотків рентабельності. На сьогодні найголовніша проблема – митниця. За словами директора Асоціації імпортерів і дистриб'юторів автокомпонентів Марії Котвіцької, державна політика, спрямована на поповнення бюджету, завдає значного удару імпортерам. Багато з них, а також закордонні виробники автозапчастин, воліють перечекати цей період.
Возросли эм, таможенные тарифы, которые, скажем так, таможенный сотрудник эм, считает э, реальными и справедливыми для тех или иных групп товаров. Вот раньше, например, если это было э, там, п- увеличение э, таможенной стоимости э, Не знаю, сорок процентов где-то в среднем, да, то сейчас это может там до двухсот, до трёхсот процентов достигать.
Експерти називають український ринок автозапчастин перспективним. Наразі його оцінюють у мільярд доларів. Щороку він зростає на п'ятнадцять відсотків. Головний стимул росту – збільшення автопарку за рахунок доступних імпортних авто, які наразі випереджають вітчизняні за обсягами продажів. У червні має набрати чинності новий митний кодекс. Збори на імпорт автозапчастин виростуть з п'яти до десяти відсотків. Відповідно, зросте роздрібна ціна вже цієї осені. Але на динаміці ринку, каже Марія Котвіцька, це істотно не позначиться. Юлія Боярськова, Микола Галіняк, Леонід Горлень, Дмитро Гусєв. Новини телеканал «Бізнес».
Китайський виробник біологічно активних добавок під маркою Тяньши, корпорація Tiens Group, презентувала своє офіційне представництво в Україні. Тепер компанія має офіси у ста десяти країнах світу. Як запевняє керівництво Tiens Group, вони зараз найбільша китайська компанія в Україні, а інвестиції у представництво становили понад два мільйони доларів. Для продажу своєї продукції Tiens Group використовує систему мережевого маркетингу. Представництво у Києві відкрили, щоб збільшити продажі.
Минимум двадцать пять процентов в год мы будем расти, а я думаю, что это будет и пятьдесят, и может быть больше. То есть минимальный рост двадцать пять – это то, что стоит в моем плане как самая минимальная точка отсчета.
Ціна на нафту впала нижче ста доларів за барель і становить тепер близько дев'яноста дев'яти з половиною доларів. Це вперше з лютого цього року. Причина – оприлюднені дані про безробіття у США – вісім цілих одна десята відсотка. Найнижчий показник за три роки. Працедавці створили сто п'ятнадцять тисяч робочих місць проти очікуваних ста шістдесяти тисяч і посилили побоювання щодо сповільнення темпів зростання економіки Сполучених Штатів. Інвесторів також тривожать вибори у Франції, Греції, Італії та Німеччині, адже поки невідомо, як нові уряди долатимуть європейську боргову кризу. За словами експертів, падіння ціни нижче ста доларів матиме значний вплив на впевненість споживачів. Найбільша у світі соціальна мережа Facebook очікує отримати дванадцять мільярдів доларів від первинного розміщення акцій. Такий старт може стати найбільшим в історії інтернет-компанії, перевищивши вихід Google на ай пі о у дві тисячі четвертому. Ціну однієї акції Facebook встановили у межах від двадцяти восьми до тридцяти п'яти доларів. Таким чином, ринкова капіталізація соцмережі сягне від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти мільярдів доларів. Контроль над компанією збереже її засновник і голова Марк Цукерберг, який контролює понад п'ятдесят сім відсотків голосуючих акцій. Під час ай пі о він продасть понад тридцять мільйонів акцій. Це принесе засновникові Facebook близько мільярда доларів. Очікується, що акціями Facebook почнуть торгувати на біржі NASDAQ з вісімнадцятого травня. Інша соціальна мережа для ділових людей LinkedIn у першому кварталі подвоїла прибутки. Вони зросли з двох мільйонів ста тисяч до п'яти мільйонів доларів. Доходи LinkedIn становили сто вісімдесят вісім з половиною мільйонів доларів. Це на сто один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року. За цілий рік сподіваються виручити дев'ятсот мільйонів доларів. Це на сорок мільйонів більше, ніж передбачали раніше. Найприбутковішим для компанії виявився сервіс розміщення оголошень про вакансії. Його прибуток зріс на сто двадцять один відсоток. LinkedIn, кількість користувачів якої зараз перевищує сто шістдесят мільйонів, торік стала однією з перших соціальних мереж, які вийшли на ай пі о. Відтоді з початкових сорока п'яти доларів ціна акцій компанії зросла у два з половиною рази. Galaxy ес три показали публіці. Компанія Samsung представила свою головну надію на ринку смартфонів. До початку продажу ще місяць, але південнокорейський виробник уже підраховує, скільки прибутків принесе новинка. Тим часом головний конкурент Apple теж не сидить, склавши руки, і обіцяє невдовзі гідну відповідь.
Samsung Electronics представив світові нову модель своєї флагманської лінійки смартфонів Galaxy ес три. У південнокорейській компанії кажуть, що купити новий смартфон на деяких ринках можна буде наприкінці травня. Продаж по всьому світу почнеться з червня. Прилад оснащений ейч ді-дисплеєм у чотири цілих вісім десятих дюйма, чотириядерним процесором Exynos чотири власного виробництва Samsung та останньою версією операційної системи Android від Google. І хоча від презентації Galaxy ес три запрошені гості очікували більшого, сам пристрій їх не розчарував.
I think there was so much hype, it's very difficult to meet expectations.
Я вважаю, що навколо цього було стільки галасу, що дуже важко відповідати очікуванням.
Every uh, spec is kind of groundbreaking and new.
Але в цілому кожна його функція є новаторською, а екран просто величезний, дуже якісне зображення, виглядає чудово.
The screen is huge, very high resolution, looks great. I think there's every chance that uh, people won't be disappointed when.
За прогнозами, Samsung продаватиме Galaxy ес три десятками мільйонів штук. І компанія має для цього підґрунтя. За підсумками першого кварталу, південнокорейська компанія продала сорок п'ять мільйонів смартфонів і посіла перше місце в світі за обсягами продажів, випередивши у цьому Apple. Зараз капіталізація Samsung становить майже сто дев'яносто мільярдів доларів. Це в одинадцять разів більше за вартість японської компанії Sony, але втричі менше вартості найдорожчої компанії в світі – Apple.
Well, it's the Galaxy S three. It's the biggest bet Samsung's ever made in smartphone, and they're building on the heritage they've got with the Galaxy brand, and they're combining this with their massive sponsorship of the Olympic Games.
Це найбільша ставка, яку Samsung робив на смартфони. Вони будуватимуть свою роботу на досвіді бренду Galaxy у поєднанні з масивним спонсорством Олімпійських ігор. Це велика гра.
This is a big play.
На думку експертів, офіційне спонсорство Samsung Олімпійських ігор у Лондоні є стратегічним маркетинговим ходом. Аналітики кажуть, Samsung нині єдина компанія в світі, що може конкурувати з Apple. І новий виток боротьби не за горами. Нову модель iPhone американська компанія планує продемонструвати за кілька місяців.
Взяти фірмове чорне таксі в Лондоні незабаром стане складніше. дев'ять тисяч водіїв не вийдуть на роботу під час Олімпійських ігор у серпні. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на Британську асоціацію таксистів. Причина – запроваджені владою обмеження. сто сімдесят п'ять кілометрів доріг перекриють. Ними зможуть пересуватися лише спортсмени, офіційні особи та медіа. Водії впевнені, пасажири не захочуть їздити манівцями і платити за це більші гроші. Рішення піти з вулиць столиці на час ігор коштуватиме кожному таксистові майже три тисячі фунтів стерлінгів.
Свій діамантовий ювілей шістдесят років на троні британська королева Єлизавета Друга відзначатиме з особливим тортом. Кондитери з Кондитор енд Кук готують святковий пиріг із портретом її величності. Розмістять гігантський подарунок у парку Баттерсі у день святкування ювілею третього червня. Тим часом пробний зменшений зразок торта з понад трьох тисяч різнокольорових шматочків приготували завчасно, за місяць до урочистостей. На створення остаточної версії завбільшки дев'яносто чотири квадратних метри знадобиться тисяча яєць, п'ятдесят кілограмів масла, сто п'ятдесят кілограмів цукру і тридцять шість кілограмів марципанів. Подія дуже особлива, тож витрати не мають значення, запевняє фанат королеви і кондитер Джерард Джен.
Діамантовий ювілей буває раз у житті, тому вартість подарунку для нас не має значення. До такої річниці наша команда працюватиме безкоштовно. Усі мої колеги хочуть бути частиною цього задуму.
І день у цифрах. Індекс ю ікс за підсумками торговельної сесії упав на одну цілу сімдесят дев'ять сотих процента. Національний банк на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Курс євро подорожчав на копійку. Торги на міжбанку завершилися незначними змінами курсу долара до гривні. Євро подешевшав на копійку. Поки що все. Втім, попереду, як завжди, багато цікавої і корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі.